До нових заяв від президента України Володимира Зеленського. Опублікував він у себе в телеграм-каналі, що спеціальне засідання Європейської ради про це: Україна прагне миру з найпершої секунди війни. І сьогодні я представив перші кроки для миру, які необхідні, та закликав партнерів підтримати їх. Стійкість та безпека всієї Європи залежить від дій кожного з нас. Маємо ставати сильнішими, технологічнішими, підтримувати одне одного, маємо дбати про життя вже зараз. Європа повинна бути здатною гарантувати мир і безпеку для себе і усіх, хто цього потребує. Дякую президенту Антоніу Кошті за організацію засідання. Дякую всім лідерам, які непохитно підтримують Україну, рішуче налаштовані посилювати допомогу та працювати для наближення реального і чесного миру. Тим часом з'явилися нові повідомлення і нові заяви від Келлога про стамбульські угоди, розроблені, які були через сорок днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і вони не можуть бути основою для миру. Але можуть бути відправним пунктом. Про це під час виступу на заході Ради з міжнародних відносин заявив спецпредставник президента США по Україні та Росії Кіт Келлог. А він сказав наступне: коли ви дивитесь на стамбульські угоди, вони стались через сорок днів після вторгнення повномасштабного і сильно ослабленій Україні висували досить значні вимоги. Це стамбульські угоди, це відправний пункт. Але я не думаю, що це може бути основою для нас. Я думаю, нам треба бути, буде розробити щось зовсім нове, зауважив Келлог. Келлог також додав, що умови, в яких тоді перебувала Україна, дуже відрізняються від поточних. Я ж нагадаю, що двадцять третього лютого спецпосланець американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що Стамбульська протокольна угода може стати нібито якимось там орієнтиром для мирної угоди між Україною та Росією. Я ж нагадаю, що до цієї Стамбульської протокольної угоди у двадцять другому році Україна та Росія провели кілька раундів переговорів щодо припинення війни. На одному з таких раундів, який відбувся в Стамбулі, Україна та Росія запропонували свої бачення завершення війни. В українській пропозиції йшлося, зокрема, що переговори щодо Криму триватимуть п'ятнадцять років без застосування сили. Питання статусу ОРДЛО обговорять президенти двох країн, а також те, що іноземні військові бази не будуть розміщені в Україні, якщо будуть інші гарантії безпеки. Росіяни ж пропонували власну, так би мовити, угоду в лапках, яка, зокрема, передбачала скорочення української армії, повний нейтралітет та російську як другу державну. Просимо звернути увагу, в Вашингтоні розплющити очі, досить загравати з Росією і намагатися з ними вести якісь переговори, тому що Росія агресор, і вони не шукають миру, вони намагаються підкорити нас, знищити нашу армію, нав'язати нам свої умови, знищити нашу національну ідентичність. Вони пропонують нам нейтралітет, російську мову як другу державну, а це фактично спроба перетворити нас на колонію. Не можна дозволяти агресору диктувати умови, коли його мета – це знищення незалежності України. Україна вже заплатила надто високу ціну за свою свободу, і ми не будемо миритися з жодними ультиматумами.
Досить мовчати і розуміти Росію. Потрібно стояти на стороні справжнього миру, на стороні України, яка бореться за своє право бути вільною нацією. Україна хоче миру, хоча в Вашингтоні цього не бачать і не розуміють в Білому домі, а кажуть, що Росія готова до миру, тим часом Україна не готова до миру. Якийсь абсурд такий, чесно, до, до сих пір, скільки повідомлень, скільки новин, і не можна це все збагнути і усвідомити, що це якась от справжня реальність, в якій ми з вами живемо. Шольц також підтримав план перемир'я, запропонований Зеленським, канцлер Німеччини перед засіданням Ради ЄС у Брюсселі, закликав забезпечити продовження підтримки США України. Шольц сказав, що ми повинні з холодною та розумною головою забезпечити підтримку Штатів у найближчі місяці та роки, тому що Україна залежить від їхньої підтримки у своїй обороні. І це має бути найважливішим завданням у найближчі дні, щоб гарантувати умови для справедливого миру. Шольц також привітав готовність Володимира Зеленського розпочати мирний процес завершення війни в Україні. І він сказав, що український президент чітко дав зрозуміти, що він може уявити, що зброя на час замовкне в повітрі, на морі, щоб закласти основу для тривожної зупинки та мирного розвитку. Для нас також зрозуміло, що найважливіше, щоб Україна залишалася суверенною, незалежною, демократичною державою. І сказав Шольц, що ми також маємо присвятити себе цьому, зокрема підтверджуючи, що шлях України до ЄС буде незмінним. Також додам ще повідомлення від пана Стармера. У Британії назвали великою помилкою чекати зараз на мирну угоду між Україною та Росією.
Subsequent meeting with President Zelensky.
Цитує The Telegraph наступне, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що було великою помилкою просто чекати на мирну угоду. За його словами, важливо продовжувати працювати над досягненням тривалого миру. І Стармер наголосив, що мир має гарантувати, що Україна буде суверенною, здатною приймати власні рішення, також безпечною, тобто такою, де ми не просто припинимо, припинимо бойові дії. Він підкреслив, що тим часом ми повинні поставити Україну в якомога сильнішу позицію. Ми не знаємо, чи буде угода. Було б великою помилкою думати, що все, що нам потрібно робити, це чекати на угоду зараз. Ось такі заяви лунають і від пана Стармера, і від Шольца. Сьогодні багато заяв лунало від європейських лідерів, і хочеться вірити і сподіватися на те, що ось ці слова, вони не пусті і вони будуть підкріплені діями. Я вам щиро дякую, шановні друзі, шановні глядачі, що ви разом із двадцять четвертим каналом. Дякуємо вам, що ви підтримуєте Сили оборони України. Попрошу вас і наголошу, заакцентую на тому, що на тлі усіх подій, на тлі усіх повідомлень, які ми з вами бачимо, чуємо щодня, маємо підтримувати Сили оборони України, фінансово, не тільки на словах. Ви знаєте, що у нас є актуальні збори. Ви можете просканувати ось цей ку ар-код, долучитися до збору на пікап для полку, який ви бачите зараз в себе на екранах. Кожна ваша гривня важлива і кожна ваша гривня рятує життя.